Я була в шоці. Вже чотири роки я веду цей канал на Ютубі, але цієї теми у мене ще не було. Тому дякую вам, мої підписники в Інстаграмі, що підняли цю тему і в концу, нарешті, записую відео на цю тему. А сьогодні ми з вами поговоримо про стосунки та любов. Поїхали. Почнемо собі зі слова хлопець і дівчина. Е, нічого тут нового, в принципі, використовуємо звичні для нас слова. Хлопець – це у нас chłopak, е, lub chłopiec. Дуже часто використовується chłopak, власне, в такому романтичному значенні. А дівчина – це dziewczyna. Dziewczyna. Е, ніби просте слово, яке знають усі, навіть початківці, але при вимові пам'ятаємо, що звук «в» в нас оглушується, і ми його вимовляємо як «ф» і кажемо dziewczyna. Dziewczyna і chłopak то пара. Теж в польській мові є це слово пара то пара. Пішли далі. Якщо хлопець освічується дівчині, то вони вже стають narzeczony і narzeczona. Narzeczony і narzeczona, тобто наречений і наречена. Далі у нас наступний етап стосунків – це mąż, тобто чоловік, вже як статус, так? Пам'ятаємо різницю між словом mężczyzna – це чоловік як стать, mąż – це чоловік, з яким ми одружені. А żona – це у нас дружина. Всі зараз в голов... Всім в головах, мабуть, зараз грає пісня «Жоно моя». Е, mąż і żona, одним словом, це małżeństwo. Małżeństwo, тобто подружжя. Подружжя. Е, до речі, є ще слово панство, яке також перекладається інколи як подружжя. Наприклад, панство ковальсcy, так, подружжя Ковальських. Якщо м- м- хтось з подружжя помер, ну, то ми отримуємо слово вдовєць, вдовєць, удівець і вдова. Вдова, так, це удова. Загалом стосунки це у нас перекладається словом związek, związek, пряме значення, так, перше це зв'язок, ну, але стосунки теж можемо сказати як związek. Наприклад, стосунки на відстані, związek na odległość, związek na odległość. Є ще слово relacje, relacje, і це також стосунки. Постійний зв'язок, ми скажемо stały związek, stały związek. Наприклад, Наталія є в сталому зв'язку. Так, Наталія є у такому постійному зв'язку. Постійне, боже, постійних стосунках. Зараз хочу поділитися з вами відгуками від наших студентів, які пройшли курси від школи FreeinTalk. Якщо ви також хочете вивчити польську мову, бо вам подобається моя подача і методика, то запрошую до нас на курси. Ми підберемо найбільш зручний формат для вас. Пішли, покажу наш найпопулярніший формат, який обрало понад тридцять тисяч студентів.
На вас чекає двадцять уроків на одному рівні. Навчатися ви можете з комп'ютера, телефона, з планшета, як вам зручно. Якщо ви працюєте і вам здається, що ну зовсім немає часу на уроки, то цей курс вам обов'язково підійде. І ось чому. Ви можете проходити заняття на живих уроках з викладачем або ж на навчальній платформі тоді, коли вам зручно. Наприклад, коли ви відпочиваєте, лежите на дивані, готуєте їсти, або ж просто займаєтеся побутовими речами. Ви самі обираєте, коли навчатися, і будуєте свій графік. Знаєте, що найголовніше? На проходження курсу у вас буде цілий рік. І цього цілком достатньо, щоб повністю освоїти матеріал. А ще це у три рази дешевше, ніж у репетитора. Запрошую вас переконатися. Залиште заявку на пробний урок і переконайтеся самі. Далі ми використовуємо з вами загалом про любов ми можемо говорити різними дієсловами. І тут в одному відео цього всього не поміщу, але давайте почнемо. Беремо собі слово «любіч», «любіч», будьте уважні при вимові слова «любіч». Перших два звуки – це «лу», так, не «лю», не «лу», а «лу». Любіч, тобто любити. Наприклад, «люб'яче», я тебе люблю. Lubię, kiedy przychodzisz, так, я люблю, коли ти приходиш. Далі за інтенсивністю у нас є більше слово, це кохач. Кохач. Перекладається польською мовою на українську як кохати, такі романтичні стосунки, наприклад, kocham cię, я тебе кохаю. Але слово кохач також може означати щось обожнювати, так? Тому не здивуйтеся, що поляки кажуть kocham kawę. Так, мої студенти знають, бо в них цей приклад є в домашньому завданні. Kocham kawę, каже полька, я обожнюю каву. Власник свого пупіла, так, собач, собаки, домашнього улюбленця каже kocham swojego psa, так? Ну, українською не скажемо я кохаю свою собаку, це вже трошки якась патологія би була. А ми кажемо я обожнюю свого собаку. Тобто слово кохач має, ну, більше використання, ніж в українській мові. Натомість слово обожнювати ще може перекладатися як uwielbiać, uwielbiać, uwielbiać. Наприклад, uwielbiam nasze wspólne podróże. Так, я обожнюю наші спільні подорожі. Або uwielbiam, kiedy razem robimy śniadanie. Uwielbiam, kiedy razem robimy śniadanie. Тобто я обожнюю, коли ми разом робимо сніданок. Е, також зі словом кохач хочу вам дати таку класну фразу, яка перекладається м, присягатися, кля, клястися, так? Наприклад, е, хтось хоче сказати, я тобі завтра віддам ці гроші, присягаюсь, так, клянусь. І тут ми кажемо польською як Бога kocham. Оце як Бога kocham, дослівно як я Бога обожнюю, але таке інше тут значення є, це я присягаюсь, так, я клянуся. Наприклад, oddam ci te pieniądze jutro, jak Boga kocham. Так, я тобі завтра віддам ці гроші, клянусь. Ну, давайте візьмемо собі слово закохатися в когось. Отут дуже цікаво, будьте уважні, тому що українською ми закохуємося в когось, а поляки кажуть закохуватися в комусь, бо це звучить польською zakochać się w kim lub w czym, теж можна закохати się w чимсь, так? Наприклад, Ola zakochała się w swoim koledze z klasy. Ola zakochała się w swoim koledze z klasy. Трошки дивно звучить, правда? Означає, Оля закохалася в свого однокласника. А поляки кажуть в своєму однокласнику. Ну, różnica, так? Тому будьте обережні тут. Е, що у нас далі є? Е, можна закохати ще по уші, так? Закохатися по вуха. Zakochać się po uszy. Наприклад, Maria zakochała się po uszy w Piotrze i cały czas o nim myśli. Tak? Maria zakochała się po uszy w Piotrze i cały czas o nim myśli. Тобто Марія закохалася по вуха в Петра і цілий весь час так про нього думає. Гаразд, давайте ще якісь дієслова візьмемо. Візьмімо собі слово покохач і укохач. Е, частіше, звісно, ви будете чути і використовувати слово покохач, це означає так, покохати когось. Наприклад, Ola pokochała ten film od pierwszej minuty. Так, Ola pokochała ten film od pierwszej minuty. Як бачите, слово покохач теж використовується в широкому значенні, не тільки романтично. Наприклад, Оля закохалася в цей е, фільм від, сам, від е, першої хвилини. Ян покохав Аннę, gdy tylko ją poznał. Так? Ян покохав Аннę, gdy tylko ją poznał. Тобто Ян е, закохався в Анну, покохав Анну, як тільки з нею познайомився. Натомість слово «укохач» більше таке, теж воно означає покохати, але воно використовується більше в літературі, в якійсь релігійній так, мові. Можемо це перекласти як щиро полюбити чи щиро покохати, навіть возлюбити. До прикладу, naród ukochał wolność ponad wszystko. Чуєте, так, що тут такий пієтет, трохи пафосна мова, не так часто будете використовувати у своєму щоденному мовленні. Ось, якщо коротко говорити, то różnica pomiędzy pokochać a ukochać є така, що pokochać – moment, kiedy miłość się rodzi, так, taki codzienny język, a natomiast ukochać, тут ми показуємо, що silna, wzniosła, często trwała miłość, так, ходить нам, йдеться нам про це. Далі візьмімо собі вже трішки сленгову мову і хочу розповісти вам про слово «bujać się». Bujać się.
Е, Пряме значення цього слова – це гойдатися, bujać się, так? Наприклад, dziecko lubi bujać się na huśtawce, так? Дитина любить гойдатися на гойдалці. Ем, в такому сленгу, так, bujać się може означати ще е, звалювати, так, іти геть. Наприклад, nie przeszkadzaj mi teraz, bujaj się, так? Не м, заважай мені зараз, е, спадай, так, або bujaj się, зникне, е, так, з, як ми це сленгово скажемо? Допоможіть мені в коментарях. Ну і так само е, ще одне значення, таке bardziej поточне, це волочитися, так, десь там собі е, ходити без конкретної цілі. Оце теж bujać się. Наприклад, całe popołudnie bujaliśmy się po mieście, так? Całe popołudnie, тобто увесь післяобідній час bujaliśmy się po mieście, ми там лазили по місту без якоїсь конкретної цілі. Ну, але яке ж значення слова bujać się до нашої сьогоднішньої теми, тобто стосунків і любові? Bujać się з кимсь, так, це означає бути в когось закоханим, і це є розмовна мова, так? Наприклад, ona buja się teraz z kolegą z pracy, так? Ona buja się teraz z kolegą z pracy, тобто вона закохана зараз в свого співробітника, колегу по роботі. Słyszałem, że Kasia i Marek bujają się już od kilku miesięcy. Słyszałem, тобто я чув, że Kasia i Marek, що Кася і Марек bujają się już od kilku miesięcy, тобто зустрічаються, любляться так вже протягом кількох місяців. І вже останнє слово на сьогодні, але не останнє до цієї теми, буде odkochać się. Odkochać się в ким, в чим, так? Це теж у нас розкохати, розлюбити когось. Наприклад, як odkochać się w przyjacielu. Можете зустріти такий титул, так, таку статтю у різних журналах. Тобто, як розкохати, як розлюбити свого друга. Ось і все. Ця тема у нас, звісно, тема джека, можна про неї говорити довго, тому, якщо вам цікаво, обов'язково буде друга частина. Для тих з вас, хто вивчає польську мову і мало йому інформації на Ютубі, то запрошую на наш курс «Польська мова від А до Я». Щоб більше познайомитися з нашою школою, не забудьте підписатись на наші соцмережі, це Інстаграм, Тікток, Телеграм, і вже після цього вирішити, чи захочете з нами навчатися. До наступних зустрічей. Па!